За всі роки війни, починаючи з 2014 року, було багато угод про припинення вогню. Утім, жодна з них не змогла забезпечити сталий мир. У цьому випуску я вам розкажу, скільки було таких режимів припинення вогню, як вони порушувались і якими були умови. З початку війни на Донбасі тристороння контактна група, починаючи з 2014 по 2018 роки, приблизно 11 разів оголошувала про перемир'я. З 2018 по 2020 роки було ще кілька спроб встановити перемир'я, включаючи хлібне, шкільне та новорічне. Перемир'я 2014 року за результатами угоди в рамках Мінську-1 стало першим великим кроком до припинення вогню. Документ, підписаний 5 вересня 2014 року за участю України, Росії, ОБСЄ та представників так званих ДНР і ЛНР. Він передбачав негайне припинення вогню, обмін полоненими та створення буферної зони. Але вже через тиждень бойові дії відновилися. Проросійські сили продовжили обстріли Донецька та Маріуполя. Одним із прикладів є бої за Донецький аеропорт, які тривали всупереч угоді. Іловайський котел у серпні 2014 року. Перед відступом українських сил з Іловайська російська сторона обіцяла зелений коридор для безпечного виходу. Але коли українські війська почали відступ, російські регулярні сили та бойовики відкрили вогонь по колонах. Загинуло щонайменше 366 українських солдатів. Сотні були поранені чи взяті у полон. Це стало одним із найкривавіших епізодів, який показав цинічне порушення обіцянок. За даними Організації Об'єднаних Націй, з вересня по листопад 2014 року загинуло 957 цивільних людей, що свідчить про невиконання умов перемир'я. У лютому 2015 року за результатами Мінську-2 перемир'я було встановлено після тяжких боїв, але його також не дотримувалися. Найбільш відомим порушенням стало оточення українських військ у Дебальцевому, яке відбулося вже після офіційного оголошення припинення вогню. Російські гібридні сили продовжували наступ, порушуючи всі домовленості. З 2016 по 2019 роки сторони кілька разів оголошували великоднє, шкільне та хлібне перемир'я. Однак щоразу вже в перші години або дні після їх оголошення з боку російських бойовиків фіксували обстріли українських позицій. Використовувалися гранатомети, снайперські групи, а також заборонена мінськими угодами важка артилерія. У липні 2020 року було запроваджено найбільш тривале припинення вогню Яке дало певне зниження бойових дій. Проте це перемир'я порушувалося. Російські окупанти обстрілювали українські позиції з автоматичної зброї, гранатометів та мінометів. Зафіксовані випадки підриву українських військових на мінах, що були встановлені вже після оголошення режиму тиші. Після лютого 2022 року будь-які спроби припинити вогонь стали неможливими через широкомасштабні бойові дії Російської Федерації. Наведені приклади у цьому випуску вкотре свідчать, що Росія не може виконувати будь-яку угоду, яка безпосередньо стосується перемир'я. Путін використовував режим тиші для того, аби перегрупуватися, провести наступальні операції або зробити певні провокації. Якщо вам був цікавий цей випуск, поставте вподобайку і підпишіться на канал.